Не гребували тим, аби е, заробити на найсвятішому, на материнстві кілька негідників на Київщині, які у своїх приватних клініках влаштували реальний філіал пекла на землі. Вони підшуковували жінок, які через війну опинилися у скрутному матеріальному становищі, і спокушали їх до страшного гріха – народити дітей від анонімних де- донорів під прикриттям сурогатного материнства з метою продати свою дитину, народжену з лона, за кордон. Вони брали свідоцтво про народження немовляти, вказували там у вигляді батька іноземця-замовника, який платив від п'ятдесяти, а іноді і до сімдесяти тисяч євро за одну дитину, фактично купував чуже безневинне дитя. І такий запис у свідоцтві в подальшому йому давав законні підстави для того, аби вивезти дитину за кордон. А сурогатним матерям, яких е, знаходили в скрутному становищі, за те, щоб вони відмовилися від чада, обіцяли дванадцять тисяч євро. Але в більшості випадків їх не виплачували. Тепер держава цим зловмисникам в разі доведення забезпечить постійне місце проживання на найближчі п'ятнадцять років.